Друзяки-гарбузяки, ми на полігоні. Сьогодні спробуємо постріляти по-сомалійськи. Це коли ви не дивитесь, куди ви стріляєте, а просто із якогось укриття ви намагаєтесь всліпу влучити у об'єкт. У нас буде отака картонна коробка, там позаду є стіна, будемо намагатись влучити в цей об'єкт, не дивлячись, куди ми стріляємо. Подивимося, що з цього вийде, як себе поведе помпова рушниця. Навіски будуть там середнього рівня, тому що я думаю, що якщо з магнума стріляти таким чином, то можна втратити рушницю. А ви, друзі, підписуйтесь на канал. Чим більше активність на каналі, тим частіше будуть виходити ролики. Домовились? Домовились. Поїхали. Ну що, друзі, спочатку спробуємо постріляти кульовими патронами, які я особисто споряджав. Подивимось, що з цього вийде. Давайте спробуємо. З першого погляду може здаватися, що я, типу, бачу, куди стріляти, але я повністю стою за стіною. Це просто оптичний обман. Я висовую лише дробовик, приблизно розуміючи, де стоїть об'єкт. Ну що, друзі, ви самі все бачили, кульові патрони. Подивився картічні патрони, які я споряджав. Тут 36 грамів навіска. Добряча, як для сомалійської стрільби, але я думаю, що ми законтролимо, подивимось. Ну що, давайте спробуємо постріляти картіччю, як і кулею, а потім все вже перевіримо. Сонечко зайшло, але це нам не завадить, друзі. Давайте поставимо трошки далі, так? Подивимось, що з цього вийде. Знімаємо з запобіжника і почнемо. Я нічого не бачу, приблизно я дивлюсь якось отак. Ну що, давайте ще раз. Немає влучань, я не попав. З картічі. Ну ладно, ладно, давайте спробуємо дріб'ю. Отака. Хто знає, давайте дивіться. Там я додам на відео характеристики. Коротше, давайте спробуємо таку історію, так? А, є, він впав. Добре, добре, піднімемо. Так, у нас все перезаряджено. Знімаємо 5 запобіжника.
Ну що, давайте подивимось, що у нас вийшло. Кульові влучання, як ви бачите, ось, ось і ось. Всі три, але...
Але, як ви зрозуміли, я влучив лише двічі, а інші отвори зробили пижі контейнери від дробових патронів. Але не будемо мене засмучувати, на той момент я був задоволений своїм результатом.
Ага. І ось це влучання. Коротше, невідомо, картіч чи влучила. Ну, давайте вважати, що картіч не влучила. А тут воно впало, я не бачив, ви, певно, на відео побачите, як воно падало. Дивіться, як воно прочесало по поверхні. Давайте ще спробуємо постріляти зверху. Повернемо його отак у стрибку. А? Як вам така ідея? Пишіть у коментарях, чи зможу я влучити. Заряджаємо зараз наші 5 дробових патронів. Патрон у патроннику. Знімаємо з запобіжника і спробуємо. Давайте ще. Щось попав. Давайте. А! Так, осічка. Ні. Подивимось, що у нас вийшло з цього. Ого, я бачу, що дивіться. Походу я влучав у землю, цього не було. Але влучання є, друзі, по ногам нашого оцього чувачка. Ага, отут також прочесало. Хоча б одне влучання є, друзі. Ну що, в принципі, друзі, можливо стріляти по-сомалійськи. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. До нових зустрічей. Побачимось на полігоні. Пока-пока.